Усім привіт! В продажі у нас Renault Trafic 2012 року з двигуном 2.0 дизельним. Саме надійний. У нас такий двигун є на цих даних автомобілях. Ось пройдуся по колу, покажу вам зі всіх сторін. У нас це є вантажний автомобіль. Ось в такому стані. Вже на обліку. Має 260 тисяч, 264 тисячі пробігу. На галогенних фарах. Зараз покажу всередині. У нас є два склопідйомники, електрорегулювання дзеркал. Ось в такому стані у нас салончик. Сидіння такі гарні. Чистенькі, кермо також гарне. На круїз-контролі, навігація, кондиціонер, шестиступенева коробка передач. Зараз покажу вам ще багажний відсік. Ось в такому стані у нас багажне відділення. Парктронічки ззаді присутні. Ось такий автомобіль. Кому цікавий даний автомобіль, звертайтесь, надам більше інформації.